Література, дискусії і вино. У Чернівцях добігли кінця міжнародні поетичні читання «Меридіан Черновіц». Уже 14-й рік поспіль поціновувачі поезії змогли насолодитися мистецтвом сповна. Як пройшов «Меридіан» цього року, розповідаємо у сюжеті. 3 дні поетичних читань, дискусійних заходів та презентацій книжок за участю відомих українських та закордонних культурних діячів. У Чернівцях завершили 14-ті міжнародні поетичні читання «Меридіан Черновіц».
Нам важливо було в літературній програмі, поетичній і прозовій, було поговорити про книжки, які стали знаковими впродовж останніх майже 2 років Великої війни. Тому ми сконцентрувалися на тих книжках, які розповідають про досвід переживання війни. Фокусом було, власне, представити оцю сучасну, суперактуальну літературу сьогоднішнього дня. Про літературу завтрашнього дня ми поговоримо завтра. Про літературу минулого ми порефлектуємо після перемоги. Мені важливо було на цьому меридіані, щоб ми проговорили і прочитали те, що відбувається з нами зараз. Проговорили наші втрати, але й наші перемоги, і таким чином ми зафіксували для себе це підґрунтя, на якому ми далі стоятимемо і йтимемо далі вперед до перемоги.
Традиційно «Меридіан» зібрав у Чернівцях поетів та поетес, письменників та письменниць не тільки з різних куточків України, а й світу. Не дивлячись на те, що жодна область України не є на 100% безпечною, всі запрошені закордонні культурні діячі з Австрії, Ізраїлю, Німеччини, Швейцарії приєдналися до традиційних поетичних читань.
Вони добре знають фестиваль, який організовується в Чернівцях вже понад 14 років. Вони дуже добре розуміють історію міста Чернівці, вони розуміють, власне, людей, нас, організаторів, які організовують це. І тому більше спрацювали, звичайно, імідж корпорації, імідж Меридіану. Для них це також нагода відвідати Україну, яка знаходиться у стані війни, і побачити її зсередини, несучи при цьому мінімальні ризики, так? Тому що Чернівці – це не є лінія фронту і це відносно безпечне місце. Тому, звичайно, всі погоджувалися і всі радо їхали в Чернівці.
Троє учасників «Меридіану» – військовослужбовці. Про біль, втрати та буття на війні переповідає авторка Ярина Чорногуз у збірці «Оборона присутності».
Це такий типу поетичний щоденник просто мого досвіду впродовж ООС і повномасштабної війни. Там небагато текстів, які так написані на коліні, коли були моменти передишки і було важливо сказати якісь зрозумілі істини і якийсь біль виговорити від того, що відбувається, наприклад. Написана за час мого 3,5-річного контракту. Напевно, основне в цій збірці – це якісь думки про втрату та смерть, про якісь межові стани.
Уже традиційно учасником фестивалю є поет Сергій Жадан, який цьогоріч представив нову збірку «Скрипниківка».
Були вірші, вони писалися, вписалися, написалася перша частина до Великої війни, до повномасштабної війни. А потім була певна пауза в написанні, перші кілька місяців повномасштабного його вторгнення вірші не писалися взагалі. А потім мова повернулася і почали писатися наступні тексти, і все це склалося в рукопис, і я вирішив, що його варто видавати.
Отак от вийшла книжка, яка називається «Скрипниківка». Це вийшов такий щоденник певний, я там сюди навіть дати написання, дати публікації залишив. І можна простежити за тими змінами, які відбувалися зі мною, з моєю мовою, з моїм письмом. Для мене це важливо було зафіксувати. Дуже сподіваюся, що комусь це теж буде цікаво і важливо.
Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.